Наростити виготовлення БПЛА перехоплювачів – такий наказ дав головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський на робочій нараді щодо протидії ворожим дронам. Також обговорили, як удосконалити виявлення ворожих безпілотників та своєчасно їх знищувати. Були поставлені важливі завдання та визначені ключові напрямки, які впливають на безпеку людей, критичну інфраструктуру та економіку країни і потребують оперативних рішень. Сирський подякував фахівцям і виробникам, які працюють над цим рішенням. Ашот Арутюнян, командир окремої служби БПЛА Української добровольчої армії, вже в ефірі «Апостроф». Пане Ашоте, вітаю вас.
Вітаю, бажаю здоров'я.
Навзаєм. Пане Ашоте, от що у нас є для того, щоб захистити українське небо? Яким чином ми можемо це зробити і що в першу чергу треба для цього?
Ну, мабуть, перші розробки в сфері безпілотників-перехоплювачів з'явилися ще в 22-му році, коли почали літати шахеди. Але наш супротивник, він не дурний, він змінює постійно тактику. Зараз шахеди літають досить високо, куди звичайний FPV-дрон, наприклад, не долетить. Але ідея збивати шахеди FPV-дронами, це 22-й рік, це, ну, вона, так би мовити, лежала на поверхні. На даний момент у нас для боротьби з шахедами були використані мобільні вогневі групи, які були озброєні стрілковим озброєнням, а так само різними типами переносних зенітних комплексів. Але переносний зенітний комплекс досить дорога зброя, і не завжди він впевнено захоплює ціль, бо у нього теплова головка наведення, да, в шахеда є теплий двигун, але треба правильно стрельнути в задню полусферу і так далі. А від стрілкового озброєння шахеди ховаються в першу чергу висотою. Ну і другий момент – висока швидкість. Тобто розрахувати упередження для того, щоб знищити шахед з кулемета типу Браунінга, ну це досить важко. Тому так, дрон-перехоплювач лежить на поверхні, тим паче, що такі дрони коштують там тисяча, 2000 доларів, а виїзд мобільної вогневої групи, якщо там 4 людини, паливо, машина, зарплатня і так далі, це, я думаю, що це не менше.
Ну от головнокомандувач і це окреслив як головною задачею масштабування виробництва і підготовка операторів. От як швидко можна реалізувати цей план і від чого це залежить?
Та ви розумієте, я вже бачив кілька досить ефективних моделей перехоплювачів, шахедів або великих дронів. І всі ми знаємо про наші успіхи на фронті, коли збиваються орлани, суперками і так далі. Це та сама висота, ну може менша швидкість, може треба менше кинетичної дії, ніж на шахед. Да, шахед треба досить потужно уразити, щоб він впав. Але ми бачимо ефективну модель роботи. На жаль, у цієї моделі є слабке місце – це оператор. Тобто ми маємо ці засоби, але ми не можемо швидко їх масштабувати на всю нашу країну. І от в попередньому сюжеті ви казали, що частину ракет-перехоплювачів передали на схід. Я бачив роботу цих ракет-перехоплювачів. Так, це дійсно ефективний інструмент, саме автоматична зброя. Але як все американське, вона досить дорога. І це все це ми будемо платити з наших кишень. Тому так, треба розробляти свої варіанти і головне, дуже швидко їх масштабувати.
А щодо підготовки операторів, скільки це людей потрібно і скільки часу піде на те, щоб їх підготувати?
А те, ви розумієте, про підготовку операторів говорять з самого початку повномасштабного вторгнення, і всіх підготовлених операторів висмоктує до себе сухопутні сили, бо всі оператори потрібні на, так би мовити, на фронті, на тому самому ЛБЗ. А можливо, треба залучати операторів серед демобілізованих, серед поранених і так далі. Бо є хлопці демобілізовані, які вміють цим керувати, але їх не так багато. І знову ж таки, це треба якось масштабувати цю діяльність в рамках країни і мотивувати людей туди йти. Тобто треба відповідні курси підготовки, відповідна зарплатня і так далі. А зараз, якщо пересічний громадянин, який вміє літати на дроні, він боїться йти в ДФТГ, бо хлоп і всі з ДФТГ опинилися в ЗСУ. Він може б і готовий би піти в ДФТГ, але він не готовий піти в ЗСУ, маючи, наприклад, спеціальність там водій. Ну от він навчився літати на дрони, він би хотів би цим займатися, але в нього немає ніяких гарантій, тому він бігає від ТЦК, а російські ПСО дуже впевнено поширюють цю інформацію, що треба від ТЦК бігати. От і все. Треба якась державна програма, яка буде мотивувати людей захищати свій дім, бо захищати його можна не тільки на ЛБЗ, а треба ще й захищати, як виявилося, його стелю і оці шахеди, що по 400 штук кожну ніч літають. Ну, це малі міста могли б себе захистити от за допомогою таких от людей, які мають досвід.
То ви вважаєте, що оця гарантія, що людина не попаде на передову, вона має бути якось зафіксована в законодавчих актах на папері, щоб людина точно знала, що якщо вона долучиться до цього добровольчого батальйону ППО, то вона не опиниться через якийсь час на фронті.
Ми не можемо дати цю гарантію, бо я особисто думаю, що воювати будемо всі. І жінки, і літні люди, і всі, бо ворог сильний, ворог пре, і треба навпаки людей готувати до того, що це просто проміжний крок. І тобі не треба цього боятися, ти зараз працюєш тут, ти отримуєш досвід, якого ти не отримуєш ніде, і раптом таке станеться, що ворог дійде до того місця, то ти вже будеш набагато більш кваліфікований, набагато краще підготовлений.
Один з експертів в ефірі нашого каналу висловив таку думку, що варто до цього залучати студентів. Вони ще не підпадають по віку під мобілізацію, їм нічого не загрожує, але вони би могли так само бути ефективними в цьому сенсі. Як вам така ідея?
Ну, 100%. 100%. Студенти, жінки. Не знаю, чи можна неповнолітніх залучати, але я бачив кілька неповнолітніх, які дуже ефективно можуть керувати зброєю, але в нас тут такими зброєю, як дрони. Але в нас тут виникнуть там інші питання, що це все-таки зброя. Але студенти повнолітні і, ну, жінки, які, наприклад, фізично не можуть виконувати важку роботу на фронтлайні, але мають достатньо мотивації і кваліфікації, ну, це 100%.
Ну, якщо повернемося до масштабів, які ми потребуємо, ворог, він все-таки теж масштабував виробництво дронів і продовжує це робити. От скільки таких дронів, перехоплювачів треба випускати щомісяця? Яка зараз потреба?
Дивіться, дуже так умовно, я кажу, що, мабуть, на один дрон типу шахеда треба запустити 4-5 перехоплювачів. 400 дронів за ніч прилітає, ми ж не знаємо, це імітатор чи реальний. Тобто 400 на 5 – це 2000 в день. Ну що, 6 тисяч за 3 дня і 60 тисяч на місяць.
Це реально наразі?
<laughs> А іншого варіанту нема. Якщо, ну, що таке 60 тисяч дронів по тисячі доларів? Да, це страшна сума. Але що таке згорівша трипільська ТЕЦ? А що таке мати, яка втратила дитину? Ну, як це оцінити? У нас немає іншого варіанту.
Ну, теж, ми розуміємо, що у нас варіанту іншого немає, але це все одно процес виробництва і реалізації цих амбітних планів, він теж потребує часу і, мабуть, і інші фактори на це все впливають. От цікавить просто, в який термін це все можна виконати?
Дуже мало часу, того що,
Це місяць, два, півроку, рік? Щоб поставити це виробництво на потік в необхідній нам кількості.
ну, дивіться, ми зараз для фронту випускаємо десятками, сотнями тисяч FPV-дрони. Я думаю, що якщо буде якась ефективна модель і держава зможе якось, ну, от поширити саме ноу-хау виготовлення, то підприємці, які це будуть робити, знайдуться. Я вже ще раз нагадаю, американські ракети-перехоплювачі, вони ефективні, але вони страшенно дорогі і вони не даються нам безкоштовно. Ну, то, що ми зараз за них не платимо, але ж ми заплатимо потім. І, можливо, краще заплатити зарплатню і якось розворушити внутрішній ринок і витрачати ці гроші всередині країни.
А як ви ставитесь до ідеї Міністерства оборони, яку вже погодив уряд, залучити до протиповітряної оборони добровольців з приватними літаками?
Ну, приватні. Ну, дивіться, я взагалі дуже боюсь залучати якихось цивільних людей до ППО. Того, що перше, що станеться, це позбивають F-16 і на цьому все закінчиться. Це вся ініціатива. Приватні літаки, ну да, супер, але людину тоді треба, ну, вона має стати до лав і далі вже працювати.
Дякую вам. Ашот Арутюнян, командир окремої служби БПЛА Української добровольчої армії, щойно коментував в ефірі масштабування дронів-перехоплювачів, їхнє виробництво і наскільки це допоможе нам захистити небо. Дякую вам.